Оскільки цьогоріч Ворскла відзначає свій шістдесятирічний ювілей, відповідно і турнір видався масштабним. одинадцять команд – це представники різних фанатських угруповань та одна збірна полтавських спортивних журналістів. Проводили турнір самі вболівальники, і рівень його організації був високим.
Цього разу найбільше, найбільше кома- е, команд учасників, дванадцять команд, раніше м, рекордом було вісім команд. Е, ну, якщо чесно кажучи, не всі ще влізли, ще не декілька команд хотіло прийняти участь, ну, е, не вистачило місця просто.
Команди грали спочатку у чотирьох групах по три колективи, а потім були матчі на виліт.
Мы каждый год принимаем участие в турнире, присвященному э, футбольному клубу «Ворскла», который организовывается болельщиками. И как бы этот год не стал исключением, решили тоже принять участие командой полтавских журналистов. Вот.
А не важко грати третього січня зранку?
Да, в принципе, нет. Хватило второго января для того, чтобы стало полегче, и третьего полными силой, силой и уверенности пришли на турнир.
Верим в себя, то есть должны выиграть.
третього січня не важко грати?
Не, якраз нормально вже.
Вже відпочив?
Да, так.
Перемогу у турнірі здобула команда Мізантропік Дівіжн. Хлопці впевнено пройшли всю дистанцію. Лише у півфіналі їм знадобилася серія післяматчевих пенальті, щоб здолати спортивних журналістів. У головному матчі турніру мізантропи перемогли дуже симпатичну команду Айстра чотири два. До речі, вболівальники та учасники турніру також жертвували гроші на потреби української армії.
Ну так.